Стоп, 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 притормажуй, давай, давай, давай.
О, так, да, да, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть.
Давай, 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 давай.
Нарешті ми закінчили цей великий проєкт. Це дякуючи благодійникам, дякуючи волонтерам, які збирали кошти на ці два нові автомобілі Pinzgauer Vector сімсот вісімнадцять. Це броньовані автомобілі, які підуть нашому сто тридцять п'ятому батальйону, який сформований з бійців, вихідців з нашої громади. Вже більше ніж півтори роки батальйон знаходиться в зоні бойових дій без ротацій. А ці хлопці, як ніхто інший, заслуговують на те, щоб мати надійну броньовану техніку для евакуації поранених, підвозу Б К, для того, щоб безпечніше виконувати бойові накази і боронити нашу державу. Я дякую всім, хто долучився до цього процесу. Це судді Верховного суду, їм дуже велика подяка, бо вони протягом кількох місяців віддавали частину своєї заробітної платні. Це фонд М Х П «Громаді», Миронівський хлібопродукт, які теж надали значну суму. Найцінніше, мабуть, в цих грошах, які ми зібрали, це гроші, які надав Обухівський ліцей, це діти, які зібрали кошти на благодійних ярмарках, виступаючи в якихось колективах. Вони теж, частинка їх є в цих пінцгауерах, тому що вони захищають своїх батьків, які воюють на фронті. Дякуючи всім приватним благодійникам, які надали кошти, і разом ми змогли зробити це. Дякуючи всім, я думаю, що ця техніка вже найближчим часом поїде на бойові позиції і буде допомагати хлопцям. Дякую.
Хай Бог допомагає нашим воїнам. Слава Україні!